Привіт! Сьогодні я розповім, як отримати медаль чистокровного лицаря. Цей предмет дозволить тобі потрапити у локацію річка Сіофра. Тож розпочнемо. Спочатку заберемо обидві частини медальйону. Права частина медальйону знаходиться у форті Фарот. Потрапити туди можна, використавши телепорт. Рухаємось від місця, де ми розпочинали гру, до третьої церкви Маріки. Від церкви йдемо ось до цього телепорту. Активуємо його і попадаємо на землі драконів. Далі йдемо до форту Фарот. Активуємо благодать. Тепер заходимо у форт і слідуємо за мною. Пробігаємо усіх і піднімаємось вгору. Тут ви знайдете скриню. Відкриваємо її і забираємо праву частину медальйону. Далі повертаємось до третьої церкви Маріки і рухаємось до форту Хейт. Тут так само проходимо через форт до башні. Піднімаємось наверх, відкриваємо скриню і забираємо другу частину медальйону. Для того, щоб у Варе з'явився квест, нам потрібно перемогти двох босів – Маргіта і Годріка.
Далі йдемо до церкви Троянд. Там ми зустрінемо Варе. Розпочавши розмову з Варе, ми отримаємо 5 кривавих пальців, які дозволять нам переміститись у інший світ.
Oh, I have a gift for you, something fit only for the wise.
Він просить нас спробувати вступити в бій з кимось у іншому світі.
A means for circumventing the Give it a try, won't you?
Тож давайте зробимо це.
And if it please you,
Зараз ми йдемо ось до цього телепорту, який перемістить нас до Іджі. З цього місця ми йдемо до ліфту. Використовуємо медальйон і піднімаємось. Тепер направляємось до телепорту, а потім до потрібних нам руїн. Тут на землі ви побачите червоний напис. Активуємо його. Вбиваємо Магнуса та отримаємо винагороду.
До речі, якщо ви не переможете у бою, вам все одно зарахує квест. Тепер повертаємось до Варе. Під час наступної розмови ми отримуємо тканину, яку нам потрібно просочити кров'ю служниці.
Who would have it any other way? Now, take this for your final trial.
Переміщуємось до ліфту. А зараз йдемо ось у це місце. Тут на вас чекає противник Вайк. Вбиваємо його і йдемо до церкви стримування. Ось служниця, яка нам потрібна. Підходимо до неї і використовуємо нашу тканину. Тепер знову повертаємось до Варе. Розмовляємо з ним двічі і отримуємо медаль чистокровного лицаря.
Oh, another thing. You should have this.
Цей предмет дозволяє нам переміститись у землі річки Сіофра. Натискаємо «Використати» і ми у палаці Могвіна. Ось тут ви знайдете мапу, а трохи далі обов'язково активуйте благодать. Сподіваюсь, гайд буде корисним. Не забувай підписатись та до зустрічі у наступному відео.